Мама, не бійся.
А, бачите, бачите. Хлопці, знімайте там.
Такі висновки робить, що іноді я до такого можу не додуматися.
Нічого собі. А можна навести приклад?
Я хочу, щоб весь світ дізнався, що твориться на нашій землі.
Може, в цьому теж полягає якась таємниця українського духу?
Мамо, ти не переживай, говорить, скоро буде перемога.
А ти що, перукарем будеш? Стилісткою?
Да.
Стилісткою.
Придерживайте меня. Да, держу. Когда вы меня сильно двое держите, то я не спадаю. Лошадка, походу, боится камеры.
Міланочко, ну що, подобається?
Да.
Подобається? А як коника звати, ти знаєш?
Два. Кость.
Костя?
Да.
Костянтин. Він дуже добрий до тебе, так?
Да. Он же меня любит.
Любить?
Да.
Ну і ти його, мені здається, а? Він такий хороший, добрий. А вухо, диви, яке вухо в нього. Ну давай за вухом почухаю тебе. Костянтине. Да, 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 да. Ну давай тоді, насолоджуйся, ми поки що з мамою побалакаємо, добре?
Да.
Добре, давай, рідна. Сонце сьогодні так світить, що не можна так дивитися. Слухайте, така що Міланка вже вдруге сьогодні вже на конику.
Так, сьогодні вже другий раз.
Подобається.
В захваті.
А ви давно вже тут, на Закарпатті?
З понеділка.
Коли ви вперше сюди приїхали з Міланочкою, що вона вам сказала?
Ну, їй сподобався дуже краєвид, дуже привітний персонал. А коли вона дізналася, що тут є коні, то тут взагалі був дуже великий восторг.
А серйозно сказала, що мама, я хочу обов'язково?
Так, так. І ми пішли, ось вибрали, коли був день з нормальною погодкою. Вчора ось спробували. Ну, сьогодні другий раз, вона вже не могла дочекатися.
Така прикольна, така маленька, така щаслива.
Як? Вона вперше сьогодні?
Вчора, вчора вперше.
А, вчора вперше.
Але все одно, що вперше дуже добре. Вона Тетяна розповідала.
Ну так, так, так.
Пішли.
Ну, і ваша історія, історія Міланки, вона вкрай жахлива, тому що Міланка пережила два а, прильоти ракет.
Ну, так.
Два прильоти.
Взагалі-то ми переживали, ми півтора місяці під обстрілами були, а те, що ми так у місті Миколаєві, у нас з першого дня були обстріли.
На Миколаївщині.
Наш будинок біля аеропорту знаходиться, і, на жаль, ми все це відчули дуже-дуже близько.
Угу. Лірочко, перша ракета влучила саме в будинок.
Ні, не в будинок.
Ні?
Це було біля будинку, ну, в огород потрапило і вибуховою хвилею вибило вікно.
Угу. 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 Міланка вдома тоді була.
Так, я була на кухні, Мілана була у кімнаті. Мене, на жаль, поруч не було. Я коли забігла в кімнату, я побачила, що моя дитина лежить скривавлена. Це жахливо.
Що тоді вона казала, в якому вона стані була?
Вона нічого не казала. І поки ми її не привезли до лікарні, вона мовчала. Зашивали її голову вже коли почалась комендантська година, була світомаскировка, і хірурги у нас дуже молодці, вони практично при повній темряві, це на ощуп все шили.
Угу.
Потім нас опустили в бомбосховище, як і всіх інших.
Після операції.
Так, так, після операції.
А скільки операція тривала?
Ну, десь годину приблизно, отак їй побрили частину голови, волосечка.
Угу. І лікарі, ви кажете, все це навпомацьки майже робили?
Так, бо світло не можна було вмикати. Дуже-дуже таке тускле. Ну, я в операційну не заходила, але так, краєм.
Угу. Але ж ви сиділи поряд, чекали.
Так, я...
Звісно, хвилювалися.
Ну, а вже ж.
Ви знали, що в пітьмі це робиться?
Ну, так, так, я знала.
Про що ви тоді думали?
Ну, молила Бога, щоб все було нормально, щоб там не було ні мозок не задіти, нічого. Бо рана, вона не дуже велика, але вглиб пішла. Це страшно. Кровотечу довго не могли зупинити, так.
Зупинити? Після операції лікарі виходять, вивозять Міланку.
Так, її вивели, такий як шолом на голові, як мумія вона така була. Ну, звісно, що під наркозом, погано себе почувала.
Опустили в бомбосховище. Ми там ночували. Потім, коли чекали наступного дня перев'язку, ну, в нас влучила ракета, пряме попадання в нашій лікарні.
І це у житті Мілани було вже вдруге.
Вдруге.
Як вона а, пережила той другий вже той жахливий випадок?
Ви знаєте, ну, ну, по сравненню з- зі мною достатньо спокійно. Вона просто тихо плакала, та й все.
Ліро, а це правда, що Міланка після цього майже припинила взагалі розмовляти?
Так, так.
Взагалі не говорила нічого?
Замкнулася в собі, так. Ми поїхали до Польщі одразу після того, що сталося в лікарні.
Угу.
Я вивезла, в мене ще старша донька є. Ми поїхали евакуаційним автобусом, нас відвезли до Надажина, це біля Варшави, в центр для біженців.
Угу.
І там Мілана потрохи з дітками почала приходити в себе. Ну, потім пішли там до школи. Ну, десь приблизно місяць-півтора це була взагалі інша дитина. Сон в неї і зараз повністю ще не нормалізувався.
Угу. То вона плохо спить зараз.
Погано, безпокійно вона спить, так. І я повинна бути вночі поряд із нею. Вона боїться сама спати.
А, а що кажуть е, лікарі з приводу ось е, тих всіх наслідків, які Мілані вже, ой, на превеликий жаль, довелося пережити?
Ну, відновлюватися треба. Треба з психологами працювати, на кружки водити, відволікати її від цього всього.
Пам'ятаєте, ось все ж таки перше слово, коли вона вам сказала після всього того, що їй довелося пережити, що вона вам сказала?
Чесно?
Так.
Мама, не бійся.
Це було і перше, першим словом, першим, а, першою фразою.
Вона, коли її вивели з операційної, вона побачила, що я плачу, сиджу, вона обійняла мене і сказала: мама, не бійся. Ось така дитина в мене.
А після другого влучання ракети вже а, в лікарню ви забираєте а, Міланку і їдете до Польщі.
Так, так.
Скільки ви там були?
Е, Три місяці. Три місяці ми там були.
Чому ви повернулися?
Ну, ви знаєте, в мене в Миколаєві лишився дідусь, якому вісімдесят два роки, якому теж потрібна допомога.
Угу.
Незважаючи на те, що ми до Миколаєва не повернулись, ми зараз проживаємо на Черкащині, але все ж таки це набагато ближче, ніж Польща.
Угу.
І я їжджу періодично до дідуся, допомагаю йому, роблю закупи, там, прибираю.
Угу. А дідусь в Миколаєві залишився.
Так, так, в нас більше нікого не, немає.
Угу.
Самі дідусь, я і дві доньки.
Міланка е, сумує за дідусем.
Так, так. Сумую за Миколаєвом, за собачкою, за кішечкою. У нас приватний будинок. Дідусь дивиться також, допомагає, кормить тварин. Так і живемо.
Я его еще большим пальчиком глажу. А вот так разворачиваемся, как на машинке.
Міланка, що в Польщі, що ось тут зараз на Закарпатті, де, слава тобі, Господи, ну, тиша і наче спокій, хоча повітряні тривоги і тут оголошують, так.
Лунають.
Як воно все одно реагує на гучні якісь звуки?
На гучні, ну, це може її вивести з рівноваги. Тобто вона може трохи в ступор впасти і просто стати як вкопана і ні на що не реагувати. Це мені треба її взяти <laughs> тоді на руки і оговтувати.
Угу. Часто це буває?
Ні, не часто, але буває.
Що ви їй розповідаєте?
Я стараюсь не згадувати про те, що ми пережили. Ну, кажу, що буде все добре, що повернемося до нормального нашого життя, що всі її мрії я буду виконувати по можливості. Вона ще вірить в казки.
Яка улюблена казка в неї?
Попелюшка.
Попелюшка.
Так.
Ну, вона сама наче попелюшка. Бачите, така.
Так.
Щовечора казку розказуєте?
Ми читаємо книжки щовечора, так.
Скільки часу, що кажуть фахівці, ось буде ще потрібно, аби хоча б виправити її психологічний, емоційний стан?
Ну, такого там точних прогнозів ніхто не дає.
Угу.
Це все залежить від того, що буде далі в нашій країні. Якщо більш-менш все спокійно буде, можливо, ми за короткий термін все це зможемо привести до ладу.
<laughs> Поворачивай.
Плануєте повертатися до Миколаєва?
Планую. Ми любимо наше місто, воно дуже гарне. Там всі наші рідні, друзі.
Спілкуєтеся зараз з ними?
Так, так, спілкуємося.
Вони ще, вони там.
Так, в мене багато знайомих повернулися, теж вони були за кордоном, але повернулися до Миколаєва.
Лєра, про що ви мрієте? Особисто ви?
Ну,
Наодинці, коли сама з собою ось поклали вже Міланку спати, вона заснула. Про що мріє Валерія?
ну, мабуть, мрію, як і всі українці, про те, щоб ми засинали не під вибухи, не під, під повітряну тривогу, щоб у нас у всіх настав мир і за вікном, і в душі.
Історія ваша, історія Міланки, вона увійде до музею «Голоси мирних». Там понад шістдесят тисяч історій зараз. Чому ви вважаєте, що ця історія має бути в цьому музеї?
Тому що я хочу, щоб весь світ дізнався, що твориться на нашій землі, що ми всі абсолютно реальні люди, не актори, ніякої постанови тут немає, щоб нас просто всі почули і, можливо, допомогли нам.
Якою ви бачите себе, Міланку, років так, знаєте, ну за п'ятнадцять, давайте так.
О, за п'ятнадцять. <laughs> То я, мабуть, вже
А скільки Міланці буде, до речі, вже тоді?
от в цьому році їй буде сім років, за п'ятнадцять, вже за двадцять.
То буде, то двадцять, то весілля вже буде, напевно.
Та й, мабуть, я вже буду бабусею.
А, навіть так сподіваєтеся.
<laughs> Щасливою. Можливо, можливо.
Онука чи онуку хочете?
Як Бог дасть. Головне, щоб здоровий, щоб в вільній країні.
Ну так. Бачите, бачите. О! А часто обіймаєтеся?
Дуже часто, дуже.
Ви ініціюєте, чи вона підбігає, обіймає?
А, коли як, але все ж частіше, мабуть, вона.
Угу. Їй потрібно це.
Так, так, вона захисту шукає.
І вона ж захисту шукає, і все ж таки, бачите, ця її фраза не йде у мене зараз з думки.
Угу.
«Мама, не бійся».
Так, вона знає, що я більше за все боюся, що я втрачу своїх дітей.
Я за своє життя не хвилююся, а за їх дуже хвилююся.
Лєрочко, вже котра історія, в якій я чую, що діти стають такою підтримкою для своїх батьків.
Так.
Як ви вважаєте, чому це так у нас?
Навіть не знаю.
Може, в цьому теж полягає якась таємниця українського духу?
<laughs> Насправді так воно і є. В мене старша донька, якій одинадцять років, вона з перших днів волонтерить і сітки плете для Зе Се У, і свої прикраси через інтернет продає, і донатить на армію.
Угу.
Я ніколи б не подумала, що в мене донька така патріотка, що вона так любить свою країну.
Угу.
І от вони разом з Міланочкою і малюють, і все ці вироби продають, і таким чином вони і відволікаються, і допомагають нашій країні.
І радість. І це найголовніше. А, бачите, бачите. Хлопці, знімайте там. Ой, Лерочко, все буде гаразд, так?
Я так впевнена, що все буде гаразд. Ми у це віримо.
Має бути. Бо Україна на це заслужила.
Так, у нас такі люди чудові. Ми за цей рік побачили багато людей.
Як ви вважаєте, як ми змінилися за цей рік, українці?
Більшість. Ми зблизилися. Дуже зблизилися. Я коли приїхала до Жашківа,
Угу.
до нас прийшли люди місцеві. Вони несли і речі, і продукти, їжу, питали, що нам потрібно, хоча самі вони дуже небагато живуть.
Угу. Але ділилися.
Так, так. І підтримували морально. Чудові люди.
А Міланка за цей рік подорослішала?
Так, так. Ну, вона стала більш серйозною, ну, менше усміхається, але вона стала мудрішою. Вона такі висновки робить, що іноді я до такого можу не додуматися.
Нічого собі. А можна навести приклад?
Ну, вона сказала, що перемога буде однозначно за нами, тому що наші воїни е, воюють за, на своїй землі за свою землю, а російські солдати за гроші. Тобто їй ніхто про це не казав, вона просто прийшла і от мені таке сказала. Що, говорить, мамо, ти не переживай, говорить, скоро буде перемога.
І хіба ми можемо після цього, по-перше, сумніватися, а по-друге, бути гіршими за наших дітей?
Ні, в жодному разі.
Як ви вважаєте, не втомилася вона?
Ні, ні.
Ні? То ходімо, вони ж зупинились.
<laughs> Їй дуже подобається.
Ходімо. Міланочко, а ми до тебе. Ти ще не втомилася?
Я ж сказала,
Только есть хочется.
Що, що?
їсти.
Есть хочется.
Кого? Тобі їсти хочеться. То вже незабаром обід. Ми так з мамою бачили, як ти а, притискала а, шию Костянтина до себе. Ану, ну ти йому що зараз хочеш сказати?
Что я его люблю.
Так. Бачиш, в нього волосся яке. Можна коси плести. Ти вмієш коси?
Да, да.
Вмієш коси плести?
Только волосы на волосы <laughs> тверденькие.
О, бачиш, а ти тут, ти, ти, ти тут заплела чи ні? Ні?
Я не заплетала.
А ти не вмієш коси плести?
Не умею.
Вмієш? А, а ну давай. А ну давай ось, диви. Так. Так, а ну. Ой. Як гарно у тебе виходить. Ну все, Костянтин стане ще красивіший, ніж був. Чуєш, хлопчик? Міланко, про що зараз мрієш? Завтра знову прийти до Костянтина. Так? І покататися.
И... Да.
Гарна мрія.
Гарна мрія. Бачиш, він який красень вже. Ну ти точно не втомилася ще? Ну давай ще е, е, одно коло і вже треба вже обідати йти. Так?
Сейчас я ему косичку доплету.
А, ну давай, давай. І покажеш нам, добре, що вийшло-то. Ти просто до кінця хочеш вже.
Да.
Ну так, чого волосся е, е, губляться?
Чтоб делать прически.
А, так, а ти що, перукарем будеш? Стилісткою?
Да.
Стилісткою. Ну, я тобі хочу сказати, що ти будеш гарною стилісткою. Якщо дійсно е, у тебе це бажання збережеться, то ти, ти диви як.
Все.
О, а ну давай похизуємось. А ну, хлопці, покажіть, дивіться. А ну, давай, рідна, як Міланка сплела яку косу. Дивіться. О! Личить йому, Костянтину.
<laughs> Да.
Ну, давай.
Красиво.
Давайте покатайтеся ще.
Еху!
Нічого нема кращого за посмішку дитини.
Це точно.
Все, Міланці час обідати.
Дуже вам дякую.
Саме тут, на Закарпатті, проходять реабілітацію діти і дорослі з Маріуполя, Дніпра, Донеччини, які постраждали від російської агресії і терору. Кожен з них отримує безоплатне відновлення – психологічне і фізичне. Це ініціатива фонду Ріната Ахметова. Якщо ви теж потребуєте реабілітації чи знаєте тих, кому вона необхідна, телефонуйте за номером нуль вісімсот п'ятсот дев'ять нуль нуль один.